Майстри, які заходять у чужі будинки, наприклад, сантехніки, електрики, клінери. Яка річ у стані будинку розповідає вам про власника те, про що він навіть не здогадується. Колись я продавав підлогове покриття і мусив робити виїзні огляди. Повірте мені, я бачив найгірше з усього можливого, коли йдеться про безлад. Але історія, після якої я здався, трапилась, коли я прийшов на запис до Джесіки. Я стукаю, і двері відчиняє восьмирічний хлопчик, а двоє собак, які виглядали виснаженими і недоглянутими, одразу підбігають понюхати моє взуття. Я озираюся, всюди сміття і екскременти, а запах просто неможливо витримати. Питаю в хлопчика, де його мама Джесіка. Він відповідає: моя мама в психіатричній лікарні. Я кажу: а, добре, а де тато твій? І я не знаю, де мій тато, його не було кілька днів. І потім цей восьмирічний малюк веде мене показати величезну дірку в підлозі. Виявилося, що саме дитина записалася на візит на ім'я мами. Я йому кажу: дозволь, я подзвоню своїй команді, щоб вибрати правильну підлогу. Вийшов на двір і подзвонив менеджеру, розповів усе, що сталося, і негайно викликав поліцію для перевірки безпеки дитини. Це був мій останній тиждень на посаді виїзного продавця підлог. Я дуже сподіваюся, що зараз у нього життя стало кращим. Я вийшов на пенсію з посади парамедика у пожежному департаменті після двадцяти двох років роботи. Такі історії трапляються куди частіше, ніж люди думають. Кількість людей, які живуть у домівках із мертвими тваринами, просто шокує. А ще з якоїсь невідомої причини багато людей використовують ванну як туалет. До речі, кажучи це, я не маю на увазі просто помочитися в душі. Я маю на увазі, що вони справляють малу і велику потребу прямо у ванну і ніколи не миють там. Величезні купи екскрементів, які накопичувались місяцями або роками, і це шокуюче поширено. Мій друг працював страхувальним інспектором. Він приїхав у будинок, де унітаз і ванна були забиті нечистотами. Людськими. Коли ці ємності заповнились, мешканці почали робити те саме у відра по десять літрів, і все це стояло в будинку на підлозі. Він наступив у це просто заходячи всередину будинку. Опалення в них не працювало, дах провалювався. І в ліжку лежала надмірно повна жінка з кількома собаками. Мій друг сказав їм, що, ймовірно, їхня страховка не покриє збитки. Чоловік, власник будинку, розлютився і пішов за рушницею. Мій товариш на всіх парах вибіг назад до свого фургона з драбиною в руках, а той чоловік кричав у вікно цього будинку, нагадаю, наповненого нечистотами, поки мій друг заводив двигун і тікав. Я думав, це одна рідкісна божевільна історія, коли почув її вперше, але виявляється, багато людей живуть так, і це вже просто сумно. Багато хто в цьому дописі говорить про те, які люди огидні, але деякі просто дивакуваті. Я працював вантажником і якось зайшов у дім, де все, абсолютно все було рожеве. Підлога, стіни, стеля, меблі, їхній одяг, буквально все, окрім спальні. Вона була яскраво лаймово-зелена. Я працювала виїзною медсестрою і якось приїхала до пацієнта, дім якого був заповнений годинниками. Я маю на увазі, вони були буквально всюди.
Я не знаю, як ще сказати. Вони були всюди. Годинники на стінах, на камінній полиці, великі стоячі годинники, годинники з пташкою, морські годинники, настільні, навіть кишенькові на тумбочці лежали. Усі види годинників, які тільки можна уявити, цей чоловік мав. Йому було за вісімдесят, і він проводив дні, заводячи і лагодячи свої годинники. Деякі з них були насправді дуже красивими, але так, годинник годинником поганяє. Я ніколи нічого подібного не бачила, а повірте, бачила в житті я багато. Коли я був студентом-медиком, ми повинні були робити домашні візити пацієнтам, які жили в районі, закріпленому за нашою клінікою. У Бразилії є державна програма здоров'я людини, де соціальні медичні працівники регулярно відвідують кожну оселю в районі, перевіряють базові умови життя. Сюди входить чиста вода, каналізація, санітарія. Стежать, чи пацієнти приймають ліки і з'ясовують, чому вони можуть пропускати планові візити до лікаря. Як студенти ми просто супроводжували цих працівників, щоб побачити, як система працює насправді. Одного дня ми зайшли до будинку прикутого до ліжка літнього чоловіка. Двері нам відчинила жінка років двадцяти. Ми її спитали, де він, і вона спокійно сказала, що він вийшов. Він просто взяв і вийшов. Поки соціальна працівниця почала шукати його в будинку, я залишився говорити з молодою жінкою. Будинок був жахливо брудним. Усюди валялись упаковки з-під їжі та її залишки, бігали пацюки, повсюди був бруд. Запах був кислий, гнилий і вологий водночас. Зрештою, працівниця знайшла чоловіка, прикутого ланцюгами в темній кімнаті без світла, на матраці, повністю забрудненому екскрементами та сечею. Попри те, що він був нерухомий, свідомість у нього була повністю ясна. Він сказав нам, що вона зачинила його там, бо він використав більше ніж дві пелюшки на день і що вона тримала його так щонайменше десять днів. Ми одразу ж викликали поліцію, соціальні служби і швидку. Я знаю, що він пробув у лікарні приблизно двадцять днів, лікував виразки, а ту дівчину заарештували. Я й досі пам'ятаю запах і ті умови. Думаю, я ніколи цього не забуду. Якось я зайшов у будинок, ззовні він виглядав дуже пристойно. Всередині були коробки з речами, вони стояли всюди. Мій помічник спитав господаря: ви що, щойно переїхали? І після паузи збентежений власник відповів: та ні, ми живемо тут десять років. Потім я сказав помічнику більше не ставити людям такі запитання. Краще взагалі не ставити нікому запитання. Любі слухачі, давайте проведемо невеличкий тест на інтуїцію. Як ви думаєте, що найчастіше видає проблеми в домі? Запах, можливо, підлога чи вигляд сантехніки? Напишіть свою відповідь у коментарях прямо зараз. І поставте лайк, якщо колись теж панікували перед приходом майстра додому. Якщо вам подобаються теми про те, що справді приховано у звичайному житті людей, то запрошую у мій телеграм. Там виходить інший, більш особистий контент, якого немає на Ютубі. Буду рада бачити вас там. І, до речі, прямо зараз опублікую там продовження цієї теми, тож приєднуйтесь. Люди з найчистішими домівками завжди вибачаються за безлад, тоді як ті, у кого оселі брудні, смердючі і захаращені до межі, ніколи навіть натяку не роблять, що їм соромно за свій спосіб життя. Кількість неробочих автомобілів чи газонокосарок на подвір'ї може бути ознакою того, наскільки великий хаос всередині будинку. І так, інколи я помилявся, але зазвичай це був перший і найбільший сигнал.
У сім'ї мого тата був тест парковки, щоб визначити безпечність району. Якщо просто на вулицях чи в'їзді в район багато поламаних авто, район поганий. Старі машини – це окей, якщо вони виглядають доглянутими. І смішно те, що будинок моїх бабусі і дідуся сам цей тест не проходив. Я прибиральниця, але більшість будинків, які я прибираю, уже досить чисті, і я точно можу зрозуміти, наскільки живою є домівка. Я бачу людей, для яких родина суперважлива, і вони багато часу проводять із дітьми, бо в таких будинках всюди невеличкі безлади, дитячі малюночки, олівці, проекти, якісь фото, буклети подорожі чи брошури літніх таборів. Інші можуть не мати дітей, але мають багато тварин, безлад на кухні, мистецтво на стінах. Очевидно, що ці люди домашні, але вони намагаються жити наповнено. А є інші. Атмосфера в них якась не така, вона холодніша. Менше безладу, усе стоїть на своїх місцях, менше слідів від олії чи спецій на плиті. Меблі у вітальні майже ніколи не рухались. Якось я прибирала будинок, де було видно, що чоловік і дружина буквально жили на протилежних сторонах другого поверху і майже не взаємодіяли. Мій тато взимку займався домашніми ремонтами, і у нього був свій топ три жахливих будинків. Найгірший – будинок запаху. Якось його викликали зробити оцінку під нову підлогу, і запах ударив ще на вулиці. Він зламав два фільтри від цигарок, засунув у ніс, одягнув маску ен дев'яносто п'ять, і тільки після цього він туди зайшов. Перше – це повністю мокрий, м'який килим. Уся поверхня була просякла тваринною сечею до самої основи. Воно проїло навіть підлогове покриття під килимом. Справжня дерев'яна підлога була в чорних плямах від цих місць. Будинок був у вузьких стежках, протоптаних крізь купи коробок і сміття, просочених сечею. Бігали десятки котів і собак із брудними лапами. Тарганів було так багато, що вони повзали навіть удень. Звісно, що він викликав службу порятунку тварин і відмовився від роботи. Я раніше доставляв меблі і техніку, і фішкою магазину було те, що ми безкоштовно забирали старі речі. І найгірші будинки там, де курили. Якось ми замінювали дивани, коли відсунули старий, на стіні був майже мультяшний силует. Біля дивану жовті плями від диму, а за ним чисто білі стіни. Страшенно огидно і сумно думати, що ж це робиться всередині організму людини, якщо таке на стінах. Я сантехнік, і я бачу все, але якщо просто слухати людей, вони самі вам все розкажуть. Дивишся на безлад, а вони тобі точно пояснюють, хто, що, де, коли і чому це зробив. Звісно, що п'ятдесят відсотків це неправда, бо люди не можуть визнати реальність, але їхня поза все видає. І раніше я їх засуджував, але ж тепер хочеться просто обійняти більшість. Життя складне, і вони виживають як можуть. Так, інколи це призводить до залежностей чи станів, які ми сприймаємо як запущені. І є дуже багато людей, які накопичують речі. От у них відчувається якийсь спільний біль, який ніби всі носять у собі. Сум за тим, щоб мати право скинути маску і бути прийнятим таким, який ти є, із хаосом і недосконалістю, щирим. Усі оце сприймають цю ідеальну картинку в соцмережах і бояться потім когось запросити, щоб не зруйнувати цей образ. Я бачив і холодні, аж крижані, чисті будинки, де працюєш днями і ніколи не чуєш, щоб чоловік і дружина говорили одне з одним. А інколи приходиш на об'єкт, і люди навалюють на тебе всі проблеми світу. Тож повірте, не треба навіть шукати підказок у стані будинку.
Достатньо замовкнути і слухати, і більшість людей починають відкриватися. Відкриваються, ніби вони тримали подих і нарешті видихнули. Скажу як електрик, мені боляче бачити, як суспільство відсуває старших жінок у питанні роботи і зарплати. Я бачу набагато більше майже порожніх квартир у самотніх жінок, ніж у чоловіків. Я беру з них менше. Це не найкраща бізнес-модель для мене, але я маю спати спокійно. Величезний red flag, ознака, яку я помітив, це запах у будинку і чи провітрюють його власники. Я був у багатьох оселях, де господарі, здається, втратили чутливість до запахів, бо всередині стояв застиглий, затхлий, іноді навіть пліснявий запах. І особисто мені шкода дітей у таких умовах, бо я бачив і дитячі кімнати, які, здається, теж ніколи не провітрювали. Мій чоловік дезінсектор, і те, що він бачить, буквально може звести волосся дибки. Наприклад, немовлята покриті слідами укусів постільних паразитів, а батьки навіть не спромоглися випрати дитячу постіль перед обробкою, і я не перебільшую. Він бачив ліжка, в яких ці паразити живуть роками. Люди, які живуть із щурами, ніби це нормальна частина їхнього побуту. Теж не рідкість. Любі слухачі, фінальний челендж. Коли ви вимкнете зараз це відео, гляньте навколо і скажіть чесно, яка одна річ у вашому домі могла б видати вас незнайомцю? Напишіть її в коментарях. От яку б одну річ ви сховали перед приходом майстра? І також загляньте в мій телеграм, там контент, якого немає на Ютубі, і я там намагаюся з'являтись щодня. До зустрічі!